Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Надія». Мешканці Златополя нещодавно отримали в свої поштові скриньки рахунки від Харківської філії газмережі. В них зазначено за технічне обслуговування газопроводів спільної власності. Кому надійшли такі рахунки і що виконано? Про це ми поспілкуємось в інтерв'ю з Тетяною Бараковських, начальником Первомайської дільниці Харківської філії газмережі. Тетяна Васильівна, вітаю вас. Тож, що це за рахунки, які надійшли мешканцям, і чому вони почали надходити до мешканців саме в цьому році?
Наприкінці 2017 року Верховною Радою України було прийнято закон про житлово-комунальні послуги. Цим законом зобов'язав він власників, співвласників або управителів багатоповерхових або багатоквартирних будинків забезпечувати технічне обслуговування газопроводів житлових будинків і оплачувати ці послуги. Тобто технічне обслуговування самих газопроводів будинків перестало бути монопольною послугою облгазів, як колись включалось в їхній тариф, і війшло у ринок.
Зараз технічне обслуговування теж ринкова послуга?
Саме так. Це ринкова послуга, але після набуття чинності цього закону лише одиниці будинків дотримались його і почали проводити обслуговування ці роботи, про які ми розмовляли. Якщо казати саме по нашому місту, по Златопілю, то це навіть менше десь 10% від загальної кількості будинків. Склалась така ситуація, коли газопроводи людей в будинках стали зношуватися і залишились без контролю. Розуміючи, що погіршення ситуації може призвести до аварій, в минулому році було прийнято низку нормативних документів до закону, які зробили товариство газмережі гарантованим виконавцем робіт, якщо співмешканці або управителі будинків не надали договір нам з іншою організацією. Саме з цієї причини у цьому році Харківська філія газмережі розпочала обстеження газопроводів в багатоповерхівках нашого міста Златопіль.
І все ж таки, технічне обслуговування – це окремий платіж, чи він входить в звичну оплату за доставку газу?
Законодавство передбачає, що це окрема послуга, тому і платіж за технічне обслуговування окремий, але він обов'язковий. Цей платіж буде нараховуватися власникам квартир, багатоквартирних будинків один раз на 3 або 5 років після виконання саме цих робіт. Термін робіт з технічного обслуговування визначений Міністерством енергетики і залежить від віку газопроводів наших будинків. У нашому місті вони всі майже вже більше 25 років. Тому і технічне обслуговування ми будемо проводити раз на 3 роки. А саме цьому раз у 3 роки будуть надходити квитанції за надання цих послуг.
Тетяна Василівна, і все ж таки, яка вартість технічного обслуговування, що мають оплатити люди?
Вартість цих робіт одна з нижчих по Харківській області, в нашому місті саме. Здебільшого вона складає від 100 до 200 гривень. Знов таки нагадую, що це ті кошти, які ми будемо сплачувати раз на 3 роки. Взагалі вартість технічного обслуговування розраховується індивідуально для кожного будинку. І залежить вона від різних факторів. Наприклад, це протяжність будинкових газопроводів, наявність запірних пристроїв, фланцевих з'єднань, кількість квартир у будинку. Саме цьому вартість в наших багатоповерхових будинках нижче, ніж у інших по Харківській області. У нас досить велика кількість квартир у будинку і не надто розгалужена система газопостачання наших будинків.
Деякі мешканці сумніваються щодо оплати послуг через те, що в їх квартири газовики не приходили. Що можна порадити таким людям?
Так, але ми з вами зараз розмовляємо про технічне обслуговування газопроводів спільної власності, тобто загального користування. І це газова система будинку, що знаходиться за межами квартиру, тобто в під'їзді, на фасаді. Тому цей процес робіт не передбачає потрапляння у квартиру і обстеження квартирних приладів. Але замовити послугу, якщо хтось бажає, з перевірки газових приладів у власних квартирах, кожен власник може окремо, звернувшись до нас по окремій угоді. Перевірка газопроводів спільної власності проводиться на підставі типового договору НКРЕКП, до якого співмешканці, мешканці автоматично доєдналися, якщо вони, як ми вже раніше зазначали, не надали договір з будь-якою іншою організацією, яка має право на виконання цих робіт.
Скажіть, будь ласка, які ж саме роботи були проведені в будинках?
Перелік робіт, які ми маємо проводити під час технічного обслуговування цих газопроводів, він затверджений наказом Міністерства енергетики. Це перевірка і випробування газопроводів, контроль їх стану, надійність, перевірка з'єднань, вимикаючих пристроїв, ліквідація витоків газу багатоповерхових будинків. На сьогоднішній день, у 2024 році, ми ці роботи в багатоповерхівках виконали в повному обсязі. Нами було обстеження газопроводів спільної власності майже у 100 будинків, багатоповерхових будинків нашого міста. Ми ліквідували десь 330 витоків газу. І ці факти кажуть про те, що незадовільний технічний стан наших будинкових комунікацій, і про те, що настав час приділити цьому питанню дуже велику увагу. І від цього залежить безпека всіх мешканців наших багатоповерхівок. Дуже багато питання надходить щодо входить ли до цього переліку робіт фарбування газопроводів. Ні. Фарбування фасадних газопроводів внутрішньобудинкових не входить, воно не затверджено переліком Міністерства енергетики і не входить у перелік цих робіт, тому це ми не виконуємо.
Тетяна Василівна, скажіть, будь ласка, чи будуть застосовуватись якісь штрафні санкції до споживачів, які все ж таки не оплатять за технічне обслуговування?
Ну, хочу ще раз нагадати, що оплата співвласниками за технічне обслуговування газопроводів передбачена законом України про житлово-комунальні послуги. Заборгованість, да, буде стягуватись через суд, але ми розуміємо, що у цьому випадку боржникам доведеться оплачувати судовий збор, розмір якого у кілька разів перевищує суму вартості, нарахованої за технічне обслуговування. Тому ми сподіваємось, що у зверненні до суду не виникатиме такої потреби. Зі свого боку, Харківська філія «Газмережі України» дякує всім споживачам за співпрацю та за підтримку нашої роботи.
Тетяна Василівна, ми також вам дякуємо за таку фахову розмову, за роз'яснення. Ви дивились інтерв'ю з начальником Первомайської дільниці Харківської філії газмережі Тетяною Бараковських. На цьому програма завершена. До побачення. Все буде Україна!
Про те, як в умовах війни просувається медична реформа та про підготовку медзакладів Харкова до роботи взимку, поговоримо з заступником Харківського міського голови з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення Світланою Горбуновою-Рубан. Світлана Олександрівна, доброго дня.
Доброго.
Який відсоток медичних закладів у Харкові пошкоджено внаслідок обстрілів і як це впливає на якість надання послуг?
За весь час війни ми вважаємо, що це більш ніж 40% лікарняних і медичних закладів, які постраждали від прильотів. Ну, ви знаєте, як постраждала наша 10-та поліклініка на Північній Салтівці, тричі прилітало, тільки ми там щось зробимо, порядок наведемо, вікна повставляємо, прилітає. І так три рази. І ми зараз залишили свої дії з цього питання, зробили необхідні філіали 10-ї поліклініки, які в нас працюють, і на метробудівників, і на героїв праці. Тобто вони практично забезпечують все населення необхідною медичною допомогою поліклінічною. Тобто це питання ми вирішили. Ну, я хочу сказати, що у нас є лікарні, куди прилітало не один раз. Візьміть 28-му лікарню в П'ятихатках. Тільки навели порядок, тільки все зробили, знов прилетіло. Ну, а стосовно, як ми працюємо в таких моментах, вам хочу сказати, ми робимо все, щоб не робити ніяких перерв з цього питання. Лікарі і весь медичний персонал продовжують працювати в тих умовах, в яких вони опинилися в зв'язку з прильотом. І дякуючи нашим комунальним закладам, і донорським фондам, і нашому меру, який завжди в пріоритеті ці питання, пов'язані з медициною, то ми дуже швидко відновлюємось і працюємо, і працюємо, і надаємо допомогу нашому населенню.
Давайте поговоримо про нюанси медичної реформи у Харкові. Як війна впливає на цей процес?
Ну, це робочий процес. Але той план, який узгоджений з Міністерством охорони здоров'я і з Національною службою здоров'я, вони працюють, і ми робимо все, щоб робити все згідно плану. Сьогодні це створення реабілітаційних відділень в наших лікарнях, отримання ними пакетів щодо реабілітації. Хочу сказати, що в наших поліклінічних закладах і в стаціонарних закладах вже знайдені можливості для того, щоб створити реабілітаційне відділення для тих військових, які повертаються до нас після перенесеної хвороби, після контузії, після поранень, після ампутації, після всього того, що зробила з людьми війна. Є проблема, пов'язана з кадрами медичними, тому що тут потрібні реабілітологи, ерготерапевти і люди, які мають досвід роботи з питань надання реабілітаційних послуг. Ми почали цей тиждень і цей робочий день з того, що обговорювали Наступні рішення сесії пов'язані з проведенням реформи, зі створенням ще двох кластерних лікарень.
Що таке кластерні лікарні? Що це означає? Як вони визначаються?
Це лікарня, яка забезпечує обслуговування великого кластеру людей, проживаючих на конкретній території. У нас вже працюють кластерні лікарні, які створені. Тобто цей процес іде, і він відповідає тому плану, який у нас є. І в наступному році ми вже повинні закінчити цей процес реформування, і буде так, як запланували ще в мирні часи.
Чи готові медичні заклади Харкова до роботи взимку? У нас і минула зима була дуже складна, і війна триває, тож чи забезпечені вони усім необхідним?
На сьогоднішній день всі медичні заклади забезпечені необхідною кількістю генераторів. Є ємності для збереження технічної води, питної води, є скважини, які теж будуть забезпечувати лікарняні заклади і питною, технічною водою. І ви знаєте, що ми максимально робимо такі зусилля великі, прикладаємо для того, щоб наші лікарні були автономними. Це маються на увазі наші котельні, наші скважини, і наші ємності, і наші сховища, в яких ми розташовуємо сьогодні тих людей, які знаходяться на лікуванні. Ну, тобто велика, велика робота вже зроблена, а ще більше треба зробити, тому що ми весь час в процесі.
Світлана Олександрівна, дякую вам за відверті відповіді, за цікаву розмову.